Артилерія – третій за віком рід військ після піхоти і кінноти. Регулярні артилерійські формування в арміях світу з'явилися у XVI столітті. Свої історичні дати і постаті має українська артилерія, як під час боротьби за незалежність України 100 років тому.
Період 1917-21 року кожна з воюючих сторін все одно масово переважала піхотними частинами. І до артилеристів ставилися як до елітних підрозділів і до тих, хто може в критичний момент вирішити хід бою на користь українців, на користь української зброї.
У лютому 1918 року армія Української Народної Республіки здобула перші гармати. Артилеристами командував Роман Дашкевич.
Артилерійська батарея Романа Дашкевича за досить короткий період виросла з 4 гармат до 70 гармат, до артилерійської бригади 6 полкового складу і приймала участь в боях фактично на всіх ділянках фронту.
6 лютого 1918 року загін Романа Дашкевича отримав наказ зайняти станцію Святошин і прикривати відхід уряду та військ УНР з Києва. На столицю наступала більшовицька армада Муравйова.
Знайшли одну гармату на станції Святошин. І ще без прицільної панорами. Але принаймні вже можна було стріляти. Потім виявилося, що вже не треба, що вже спокійно евакуювався уряд у Житомир, потім їде далі на захід, і стрільці оцю свою гармату вони там і залишили. Бо без прицільної панорами проблематично було стріляти.
Гармати, які зробили перші постріли артилерії УНР, здобули неподалік Житомира.
За моєю спиною знаходиться залізнична станція Кодня. Саме тут, саме на цій станції Роман Дашкевич здобув перші гармати для своєї гарматної батареї. Самотужки, голіруч, на морозі затягували ці гармати на артилерійські платформи, вантажували ящики з снарядами. Потім у Коростені знайшли замки від гармат, і батарея нарешті могла стріляти.
Десь відшукали 60 коней, польову кухню та вози і переправили все це у Житомир. І на все це 12 людей. Батарея вже могла воювати, і це було на часі. Треба було зупинити більшовиків.
Можливість передислокації гарматних підрозділів оперативно там, в реаліях того ж самого 18-19 року вона забезпечувала колією. І коли ми читаємо якісь певні оперативні зведення, успішні чи неуспішні для української зброї, дуже часто ми бачимо ті населені пункти, які так чи інакше пов'язані з залізничними вузлами.
Коростень – стратегічна станція. Її треба було взяти, щоб забезпечити евакуацію уряду УНР далі на захід, у Сарни.
Вони затягують гармату у вантажний вагон, вибивають передню стінку. За вантажним вагоном чіпляють потяг. Ззаду ставлять ще один вагон, з якого могли десантуватися стрільці. Поїзд заїжджав на станцію, гармата давала постріл, розганяла або знищувала залогу станції. Потім з вагону десантувалися стрільці, які вже робили зачистку території. І так пробиваються у Сарни. Отже, Роман Дашкевич на чолі своєї батареї зробив перший подвиг на славу України, врятувавши уряд, врятувавши майбутнє Української Народної Республіки.
Указом президента України від 6 травня 2019 року 26-та артилерійська бригада отримала почесне найменування імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Роман Дашкевич і гармаші 26-ї артилерійської бригади, що дислокуються в Бердичеві, споріднені спільною метою.
Знову гримлять українські гармати, захищаючи нашу батьківщину від російського нападника. Історія продовжується, і нинішні герої не поступаються тим, хто їх надихав.
Вогонь!
Стосовно географічних паралелей з Романом Дашкевичем, він приймав участь і в боях за Бердичів з більшовицькими військами.
Гати!
Ultima ratio, латинською «останній аргумент». Ці слова були відлиті на гарматах під час 30-річної війни 1618-1648 років у Західній Європі. Останній аргумент – не просто красивий вислів, а змістовний синонім артилерії. Це чудово розумів Роман Дашкевич.
Сучасні артилеристи мають пишатися тим, що в історії українського війська був такий патріот української справи, української військової справи, як Роман Дашкевич, і наслідувати військові традиції, які були закладені ще того часу Романом Дашкевичем і його артилеристами в боротьбі за українську державу.
Роман Дашкевич народився 6 січня 1892 року у селі Тустановичі Дрогобицького повіту Австро-Угорської імперії у родині греко-католицького священника Івана Dashkevych.
І якраз священники – це була місцева еліта, інтелігенція. Священники відкривали школи, читальні, просвітницькі оці осередки, виховували своїх парафіян патріотами України.
Роман став одним із головних активістів спортивного товариства «Січ». Згодом було створено військове товариство «Січові стрільці», де молодь отримала первісну бойову підготовку.
Він з батьком на власні гроші купили для стрільців амуніцію і кріси. Якраз так закладалися славетні традиції українського волонтерства. І потім, коли вже пішла справа до Першої світової, з українських січових стрільців почали творити вже повноцінний військовий легіон.
Безпосереднім приводом до початку Першої світової війни стало вбивство австро-угорського ерцгерцога Франца Фердинанда 28 червня 1914 року у Сараєві. Рівно через місяць Австро-Угорська імперія оголосила війну Королівству Сербія. Союзниками Австро-Угорщини стали Німецька імперія, Болгарське царство і Османська імперія. На боці Сербії виступили Російська імперія, Франція, Великобританія, а згодом США і Королівство Італія. Війна тривала понад 4 роки, до листопада 1918-го. В ній взяли участь 38 держав. Загинуло і зникло безвісті близько 20 мільйонів людей.
Австрійці дозволили створити українське, щось схоже на українське військо. Українська команда, українські відзнаки.
Роман Дашкевич до українського загону не потрапив. Австрійська влада призначила його старшиною артилерії. Там він і воював. А 1915 року Романа захопили в полон російські війська.
Опиняється на китайському кордоні. І тут він дізнається, що у 1917 році у Києві створюється Українська Народна Республіка. І перша його думка, перша його мрія – я маю бути там. Там Україна, там твориться українська держава. То він, як сам писав, подякував за хліб сіль полоненого і втік з полону у Київ до України.
У липні 1917 року на київських пагорбах опинились чимало галичан, колишніх січових стрільців.
Почались між галичанами наради над заснуванням якоїсь військової організації, яка би у лихій годині могла помогти оружно Українській Центральній Раді.
І, власне, Dashkevych, як артилерист, взяв на себе організацію артилерії. Гармат ще не було, проте з чимось вони починали робити якісь справи.
Dashkevych в своїх погадах пише, що гармашів професійних зі мною не було так багато, особливо в реаліях грудня 1917 року, січня 1918 року.
Видав свій власний муштровий статут, аналогом якого в сучасній артилерії є бойовий статут артилерії, керівництво з бойової роботи.
Які ці свята відмінні від усіх наших попередніх. Я при українськім війську за Центральної Ради у своїй власній українській державі. Своя шапка, на шапці своя військова відзнака, своя команда, своя зброя.
Проте спокійно відсвяткувати Різдво тоді не довелося. На молоду українську державу розпочала наступ Росія, де владу захопили прибічники комуністичної партії більшовиків на чолі з Володимиром Леніним. Спочатку вони захопили Харків та проголосили там Українську Радянську Соціалістичну Республіку. І потім від імені цієї маріонеткової держави сунули на Київ.
Коли студенти під Крутами стримували Муравйова на кілька днів, і вони зробили це у той самий час Петлюра так само з гайдамацьким кошем затримував більшовиків під Полтавою, а перший український корпус Скоропадського, Гандзюка і Сафронова затримували більшовиків під Фастовом.
Тоді ж, наприкінці січня 1918 року, у самому Києві спалахнуло прокомуністичне повстання на заводі «Арсенал».
Коли почалося повстання робітників заводу «Арсенал», коли вони хотіли захопити Центральну Раду, ну, фактично вони були керовані радянським урядом, Dashkevych зі своїми стрільцями билися у Києві на Подолі, на Замковій горі.
Згодом з-під Полтави повернувся Петлюра з основними силами. Заколот було ліквідовано. Та втримати Київ було неможливо, адже 5 лютого до столиці підійшла армада Муравйова, яка мала значну чисельну перевагу. А 6 лютого, як ми вже розповідали, артилеристи Романа Дашкевича спорядили гармату без прицілу у Святошині, а потім отримали повноцінні гармати на станції Кодня. І саме перші постріли артилерії УНР дозволили взяти станцію Коростень, щоби з перепонів евакувати уряд у Сарни.
І дозволити українському політикуму зробити все так, щоб українська держава була визнаною іншими міжнародними партнерами.
У березні 1918 року у Бресті підписано мирний договір. Росія вийшла з Першої світової війни. Австро-Угорщина і Німеччина припинили війну проти радянської Росії, натомість визнали Українську Народну Республіку і взяли її під свій захист. Нові союзники, австрійські та німецькі війська, починають швидко просуватись вглиб української території. Гармаші Дашкевича першими зустріли німців і рушили на Київ, здобувши з боями Тетерів, Бородянку, Коростень і Бучу.
Урочисто українські війська з музикою, парадним шокуванням під дзвони Софійського і Михайлівського соборів увійшли у звільнену українську столицю.
Двічі на тиждень їздили у кадетський гай на польові заняття та кінні вправи. 250 людей, 200 коней та 8 гармат.
Користувалися артилерією колишніх імперій. Імперії Російської, імперії Австро-Угорської. Гірська гармата, так звана системи Дангліза Шнайдера, грецький винахід зразка 1909-10 років, абсолютно незамінна для використання в умовах вуличного бою, в умовах зіткнень там, де треба було підтримати піхотинців прямою наводкою, знищити кулеметне гніздо противника. Для неї розрахунок був від 4 до 6 чоловік, ну ідеально 6.
Гірську гармату ще 1923 року затягли на постамент біля заводу «Арсенал». А от щоб тягати її на великій відстані, потрібні були коні.
Для артилериста, мабуть, найкращий друг того часу – це кінь або кобила. Ця упряжка на 4 або на 6 коней, можливо, не найвищої прохідності, але вона забезпечувала маневреність і мобільність війська. Але судячи, знову ж таки, зі спогадів того ж самого Романа Дашкевича, незамінною штукою для ураження живої сили противника, чи піхотинця, чи кіннотника, це шрапнель. Коли в одному набої є велика кількість, там, називаємо це там, умовними кульками, так, які працюють на якійсь ділянці фронту.
В артилеристів тих часів була власна специфіка особистої зброї.
Якщо ми говоримо про гвинтівки системи Мосіна Нагана, то артилеристи цінували і шанували укорочені гвинтівки козачого або драгунського типу, ті, які можна було, перекинувши через плече, ефективно працювати біля гармати.
Перша світова війна стала лебединою піснею холодної зброї. Артилеристи теж мали свої зразки того, що ріже і коле.
Незамінна річ – це бебут, кинджал кавказького типу, прийнятий на озброєння російської імператорської армії, який високо цінувався такими елітарними родами військ української зброї того часу. Артилеристи, панцирні підрозділи, залізничні потяги броньовані.
Артилеристи були елітою не тільки завдяки зовнішнім атрибутам.
Роман Дашкевич опікувався тим, щоб у них була своя власна бібліотека, в якій були і художні твори, і військові твори, де вони могли вивчати військове мистецтво. Вони ходили також в театр і були людьми досить освіченими, вони були свідомими патріотами української держави і знали, за що вони ризикують своїм життям, беруть до руки зброю.
2 місяці минули під головуванням Центральної Ради, але вона не влаштовувала німців, які за свій патронат хотіли конкретної компенсації – хліб. 30 квітня 1918 року вони допомогли гетьману Павлу Скоропадському зайняти усі урядові та військові будівлі. Центральну Раду було розігнано, одночасно розформовано й артилерійські підрозділи.
Якби не Скоропадський, то у листопаді 18-го року була б вже українська армія у складі 8 корпусів піхоти і 4 дивізій кінноти. Проти такої сили тодішня Червона і Біла Росія були безсилі.
14 листопада 1918 року Скоропадський проголошує курс на об'єднання з Білим рухом. Україна має стати частиною Росії. Симон Петлюра видав універсал до українського народу з закликом до повстання. 18 листопада під Мотовилівкою Київської губернії відбувся бій, який вирішив долю уряду Скоропадського. Від гетьмана були 600 офіцерів росіян, 700 піхотинців та 200 кіннотників-сердюків і бронепоїзд. Проти них січові стрільці мали 300 піхотинців, 5 кулеметів та одну гармату, якою командував сам Роман Дашкевич.
В бою під Мотовилівкою вони виконували завдання з звичайного потяга на противагу броньованого потяга на боці гетьманату. В тому самому бою під Мотовилівкою гармаші Романа Дашкевича в критичний момент бою виступали в тому числі і в якості піхоти.
Бій тривав 6 годин. Роман Дашкевич сам спромігся вивести з ладу ворожий бронепоїзд і скомандував своєму машиністові рушити уперед. Потяг врізався у гущу сердюків і знищив ворога вогнем. Так встановили добу директорії.
Одночасно закінчилась Перша світова війна. Німецькі і австрійські війська рушили додому, а значить, уже не були фактором стримування. Росія відновила агресію проти України.
Весь 1919 рік тривала важка, виснажлива маневрова війна вздовж залізничних шляхів, бронепоїздами, гарматами. Треба було по кілька разів на день, інколи гармашам доводилося міняти позиції.
У березні 1919-го розпочався контрнаступ по лінії Житомир-Бердичів-Козятин. Корпус січовиків наступав на Бердичів, і у ньому було 9 батарей з бригади Dashkevych.
Це узгір'я Червона гора. Раніше, в епоху українських революційних змагань, ця територія називалася Лисою горою. Ну і так історично достовірна назва Лиса гора, тому що Червона гора – це назва радянська комуністична. Саме з цього узгір'я наступав перший полк січових стрільців при підтримці української артилерії. По ту сторону річки Гнилоп'ять наступав третій полк, але саме цей відтинок фронту він був основним, найголовнішим. Чому? Тому що взявши узгір'я, взявши передмістя Лису гору, а Лиса гора – це панівна висота, як я сказав, можна було контролювати все місто. 1 квітня 1919 року перший піший полк січових стрільців, захопивши передмістя Лиса гора, це та частина, де зараз знаходиться наша військова частина, увірвався з цієї сторони із Лисої гори, пройшов територію цегельного заводу і увірвався на територію польського кладовища, де зараз ми з вами знаходимося. Тут зав'язалися жахливі бої, оскільки поблизу нас за кількасот метрів знаходиться залізнична станція Бердичів. Ніч з 1 на 2 квітня 1919 року у місті Бердичів була пекельною. Воювали усім, воювали з усього, воювали всюди. Воювала і артилерія, тому що в більшовиків була своя артилерія, в тому числі далекобійна, яку пригнала із Козятина, і яка вела артилерійські дуелі із нашими січовими стрільцями, з гармашами Романа Дашкевича. Братська могила, біля якої ми зараз з вами знаходимося, є яскравим свідченням слів Щорса, червоного командира, який в боях з січовими стрільцями командував бердичівським гарнізоном, про так званий бердичівський кошмар. За підрахунками сучасних українських істориків, втрати серед більшовиків, які вони воліли промовчати, оцінюються близько 4-5 тисяч чоловік.
Загальні втрати січових стрільців склали понад 1500 чоловік. Але цей пам'ятник, біля якого ми з вами зараз знаходимося, є яскравим свідченням роботи української артилерії, тому що саме українська артилерія, артилерія Романа Дашкевича, власне кажучи, і загнала більшовицькі війська в цю могилу.
Багато прикладів з історії артилерії Романа Дашкевича вражають. В першу чергу це швидкість формування артилерії і навчання її, коли під час облоги Києва в 1919 році було сформовано 6 артилерійських полків, які становили артилерію Української Народної Республіки.
Це 3000 стрільців, 3000 коней, 300 старшин, 2 бронепоїзди. Можна сказати, частина була зразковою. Проте навіть зразкова армія не може довго воювати на декілька фронтів. Фактично без тилу. А тут ще епідемія тифу.
У грудні 1919 року українське військо опинилося в дуже катастрофічній ситуації, яку історики окреслюють нині таким терміном, як трикутник смерті. Сучасна Хмельницька область і частина Житомирської області, з однієї сторони це поляки, з іншої сторони червоні, а з південного сходу це білогвардійці.
Наприкінці 1919 року українське військо перетворилося на один суцільний тифозний барак. Українська галицька армія домовляється з білим рухом, щоб вони їх принаймні розмістили у своїх шпиталях. Армія Української Народної Республіки змушена була піти на переговори з поляками.
Гарматна бригада Романа Дашкевича, як і цілий корпус січових стрільців, припинила своє існування, а сам він переїхав у Відень. У столиці Австрії Роман Дашкевич одружився. Його обранкою стала Олена Степанів, ще одна жива легенда визвольних змагань.
Вони були знайомі ще у молодості, якраз коли Dashkevych починав організовувати українських січових стрільців, збирав гроші на амуніцію, на зброю для них, то Олена Степанів була однією з активісткою січового руху і пішла воювати.
Його в цій жінці вразило в тому числі і її патріотизм, її воля, її прагнення до незалежності України, те, що вона була також і керівником військової чоти, брала участь в операціях проти російського війська.
І що цікаво, що на весіллі дружкою у Романа Дашкевича був його колишній побратим і соратник по січових стрільцях Євген Коновалець. У міжвоєнний період Євген Коновалець очолив українську військову організацію, яка продовжила боротьбу за визволення України лише вже на партизанських основі, партизанськими методами. В 1929 році ця українська військова організація переформатовується в організацію українських націоналістів, яку ми знаємо за такими іменами, як Роман Шухевич, Степан Бандера.
На початку 1920-х подружжя повернулося до Львова, який тоді входив до складу Польщі. У 1926 році у Романа і Олени народився син Ярослав.
Їхній шлюб – це був союз двох борців. Ну і син їхній, Ярослав Дашкевич, став українським патріотом, знаменитим істориком, який теж багато для української науки зробив.
Роман Дашкевич повертається до Львова, де очолює товариство «Луг». Це така собі патріотична організація, яка займалася вишколом української молоді, яка в майбутньому поповнила лави Організації українських націоналістів та Української повстанської армії.
1939 року, коли почалася Друга світова війна, Роман Дашкевич покинув Львів, куди мали прийти війська Радянського Союзу. За часів німецької окупації повернувся, але 1944-го знову перед приходом радянської армії вирушив за кордон, врешті-решт оселившись в австрійському місті Куфштайн.
Він писав свої спогади. Оця надважлива праця «Артилерія січових стрільців у боротьбі за київські золоті ворота». І тоді йому дали таке почесне звання генерал-хорунжого, якраз він був полковник, наступне звання генерал, якраз, можна сказати, і за вислугу. Тим більше, що командуючи фактично артилерійською бригадою, таку посаду цілком у військові часи міг займати генерал. Тим більше генерал-хорунжий на той час у термінології УНР це була, ну, як зараз генерал-майор.
Він закінчив свій земний шлях 11 січня 1975 року в австрійському Куфштайні. У червні 2008-го рештки Романа Дашкевича привезли в Україну. Генерал Хорунжий української армії лежить на полі почесних поховань на Личаківському цвинтарі Львова. Будете там, вклоніться. Не за звання, а за зроблене. Адже тільки пам'ять про справи є справжньою оцінкою людині, коли вона відходить у Всесвіт.
Ой, полечко, поле, туманом повите, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козак вбитий, бідна сиротина.
На багатим сином плаче вся родина, а над сиротою молода дівчина. На багатім хлопцю висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина.